699 гривень. От така сорочка, вишивка. Колосочки, дивіться, які красиві. Склад: бавовна 30, поліестер 50 і 20 льону. Якби наче льон, але не буде у вас жмакатися так сильно, тому що льон же, ви знаєте, як жмакається. Є різні види: біленька із поясочком. Це в Ашані, якщо що. Є така зелененька. Дивіться, можна family look робити. Ось такі зелені сорочечки. Тут теж такий склад і ціна 649 гривень. І є ще й чоловічі, є дитячі, жіночі і чоловічі. А чоловічі 999. Склад такий самий, вишивка та сама. От така красота. Є в Ашані, можна зайти, подивитися, поміряти і придбати. Якщо бажаєте червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, надінете. А ще ось така жіноча сорочечка є, вона стоїть, скільки ж вона стоїть? Безцінна. Ну, це коротка сорочка, бачите, така. Не знаю, де ціна тут. Ну, неважно. Надінете гарну сорочку, намажете бутерброд з ікрою, сфоткаєтеся, скажете: "Юля, спасибо тобі за рекламу, спасибо тобі за ікру". От такі діла. Та-да-да! А я тут прогулююся по Ашані, гуляю. Просто по скотч прийшла. Маю хвилинку <laughs> вільну, вирішила прогулятися. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Отак обіймаю. Сильно, сильно, сильно.